На одній зі стін будинку дворянського зібрання у центрі Полтави оббивають штукатурку. У будівлі колишнього кінотеатру імені Котляревського тривають консерваційні роботи.
Я пильную за якби роботами над театром і хоча б по тому, що вже поставили якийсь каркас даху, то можна сказати, що роботи над ним йдуть, і все-таки ця будівля має якесь історичне значення, тому що в прямому сенсі соціокультурне, і тому я вважаю, що роботи над нею мають позитивне значення для розвитку, зокрема, культури Полтави. Тому я не маю ніяких запитань до будівництва, зокрема, немає якогось упередженого або негативного ставлення до цього.
Не замечаю, что там что делается. Во-первых, это единый архитектурный ансамбль, и должно быть красиво. Здесь же туристы бы ездили. Я еще беременная ходила в этот кинотеатр. <laughs> Это было 30 с лишним лет назад. Поэтому для меня, ну, как бы сказать, важно это здание очень. И вообще хочу, чтобы Полтава была красивая.
Консервацію будівлі виконує підрядна організація «Добробут-Інвест». Роботи розпочали у листопаді 2022 року. За словами начальника міського управління капітального будівництва, дозвіл на це дало Міністерство культури. У січні 2023-го роботи призупинили, а поновили у травні. Відтоді відновили фронтон, підпірну стіну, а також встановили металевий каркас під дах над центральною частиною будівлі.
Запланований комплекс робіт щодо консервування будівлі згідно проєктно-кошторисної документації. Задача консервації цієї будівлі, щоб вона не відрізнялась від інших будівель нашого ансамблю. Зараз іде встановлення даху будинку, як ви бачите, ганяється кирпична кладка, реставруються фронтони, вікна будуть зашиті ОСБ-плитами та пофарбовані в білий колір.
Як розповів Максим Медведєв, завершити консерваційні роботи можуть приблизно за 3 місяці. Згідно з тендером, їх оцінили у понад 14 мільйонів гривень.
Казначейство змінило свою політику. Тобто, ви ж бачите, минулого року ми не могли ні ремонтувати дороги, ні проводити ніякі ремонти. В цьому році гроші на такі речі вони казначейство пропускає, і тому громада зі свого бюджету може платити. Єдине, що зараз ми чекаємо рекомендації Мінкульту по закриттю вікон. От. І це буде вже завершена консервація в цьому році. І після цього будинок дворянського зібрання буде переданий на баланс ОДА для подальшої реставрації.
Будинок дворянського зібрання – це пам'ятка архітектури національного значення. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазин побутової хімії та заклади харчування. 9 грудня 2020-го близько 4 години ранку у будівлі виникла пожежа. Гасили вогонь 9 годин, а потім ще півдоби тління. У приміщенні під час гасіння вогню рятувальники знайшли мертвим 27-річного полтавця.
Я їхала додому, якраз Ну, цю вулицю перекрили, я їхала на маршрутці, отам то дим був аж до парка Перемоги. Якби повернути, як раніше було, щоб це було культурний заклад, а не те, що там було.
Як розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв, до передачі на баланс області будівля перебуватиме у власності Полтавської громади. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.